Над головою Гебріеля з'явився синій індикатор, що показує рівень інтересу до Роя – мінус тридцять, що явно говорило про низький рівень довіри. Рой повернувся до слуги з посмішкою, сподіваючись підвищити його інтерес за допомогою компліментів. Однак це тільки погіршило ситуацію. Рівень інтересу Габріеля знизився ще на один пункт. Зазнавши поразки, Рой вирішив відкласти це питання на потім, щоб не погіршувати ситуацію. У таверні «Пиво» Рой ретельно склав контракт, вказавши власника закладу як замовника, а себе як підрядника. Він також зазначив, що всі будівельні витрати будуть враховувати суми компенсації за завдану шкоду. Простягаючи перо власнику для підпису, Рой розумів, що той йому не вірить. Ця недовіра могла зруйнувати його грандіозний план від самого початку. Не бажаючи тиснути, він вирішив поговорити просто. Давайте довіряти один одному, адже ми будемо часто бачитися тут. І це спрацювало. Корчмар підписав контракт, хоч і вважав його справжньою пустишкою. Тим не менш, перший контракт було укладено, і Рой був задоволений своїм планом, запевняючи власника, що той не пошкодує. На тлі білих пухнастих хмар у небі, вийшовши у дві, у двір, Рой поділився зі слугою, що точні розрахунки не потрібні, оскільки його план недосконалий. Габріель дорікнув господарю, назвавши підписання контракту через шантаж новим рівнем свавілля. Рой кинувся на слугу і підозрілий погляд. На думку Роя, Габріель зовсім не мислив логічно і не був знайомий з концепцією когнітивних викривлень, адже переконання, якщо так було в минулому, так буде і в майбутньому, виникає через те, що клітини мозку містять негативні думки і стереотипи. Гебріель перефразував це як досвід і статистику. Але хіба досвід і статистика – це не все те ж минуле? Габріель не розумів, що відбувається. Хіба його господар колись був настільки ясним у своїх міркуваннях? Він здивовано дивився на Роя, який заявив, що вони будуть посміхатися, і кочмар, і його мати будуть сміятися від радості. Рой почав копати лопатою, вірячи, що ця посмішка стане основою його добробуту. Він копав, носив, утрамбовував і повторював все заново, поки слуга мовчки спостерігав. Взявши пиломатеріали зі складу маєтку, він побудував центральний дерев'яний каркас як основу. Це був традиційний азіатський метод будівництва з щільної деревини. Потім наніс річкову глину, і зал був готовий. Рой лежав на землі, проклинаючи слабкість свого тіла. Габріель був вражений швидкістю будівництва у три етапи, хоча минув уже тиждень. Він серйозно замислився, де Рой навчився будувати. Фронтера дійсно вирішив виконати угоду. Власник стояв, зігнувшись від болю, перед новою будівлею. Але відпочивати було ніколи. Цілком знесилений, він все ще мав нарізати деревину. З останніх сил людина замахнулася, але відчула, ніби щось тримає її руку. Габріель схопився за руків'я сокири свого господаря. Рой не розумів цей жест і здивувався, але коли слуга забрав сокиру з його рук, він усвідомив, що той має намір допомогти. Рой сказав, що йому потрібні дошки розміром два на один хіль, показавши приблизні параметри долонями. Габріель впевнено підкидає кілька колод вгору. Він робить чіткий замах і прицілюється з концентрацією і вмілими рухами рубає колоди на дрібніші частини прямо в повітрі. Акуратні готові дошки потрібного розміру падають на землю. Рой стоїть у ступорі з відвислою щелепою від побаченого видовища. Висловлюючи своє захоплення Габріелю, Рой вважає слугу справжнім майстром меча, якому не потрібні ніякі сучасні пристрої. Він підходить до нього, поклавши руку на плече, з посмішкою каже, що коли той закінчить, може допомогти йому з копанням. Габріель шокований тим, що господар навіть не дякує йому і змушує працювати. Він уже забув про характер Роя, який думав, що той допоміг йому з інтересу. Він точно колись обдурить когось. Але як? Людина хотіла закінчити роботу якомога швидше, щоб побачити результат.
Для цього їм потрібно було працювати разом. Габріель був збентежений підходом свого господаря, але подумав, що хоча Рой змінився в останні дні, він все ще не міг довіряти йому. Він міг перевірити це, тільки завершивши будівництво разом із своїм господарем. Піт стікав по чолу Габріеля, поки він продовжував старанно копати. Рой, хоч і втомлений, не відставав від свого слуги. Земля вилітала з-під їхніх лопат. І в якийсь момент Рой зупинився, піднявши лопату. Над головою вона міцно увійшла в землю під його ногами. Обидва чоловіки стояли пліч-опліч і дивились на завершений будинок. Рой впевнено оголосив, що будівництво закінчено. Габріель поцікавився, який ієрогліф зображений на даху будинку. Той відповів, що це логотип його бренду. У густому лісі, неподалік, чоловік набрав дров і розпалив вогонь у спеціальній ямі, фундаменті будинку. Дим пішов через трубу на даху. Корчмар і його мати із насолодою сиділи на теплій підлозі. Всі сухожилля в тілі старенької нарешті могли відпочити. Корчмар не міг повірити, що таке можливо. Рой був задоволений, адже люди цього світу могли тільки дивуватися, тому що ця сила підігріву підлоги була майже як магія. Корчмар щиро дякував господарю за посмішку на обличчі матері. Габріель був приголомшливий тим, що вони посміхалися. Саме так, як Рой казав раніше, за один ранок він змінив не тільки свою поведінку, але й робочу етику, а також виконав угоду. Невже все це було заради того, щоб побачити посмішки на обличчі цих людей? Це здавалося неможливим. Рой не така людина, але він бачив щирі, теплі посмішки задоволених жителів села. Вони дійсно були щасливі. Рой отримав повідомлення, що рівень інтересу Габріеля до нього збільшився на два пункти. Тепер він становить двадцять дев'ять, мінус двадцять дев'ять. І за поліпшення відносин Рей отримав тридцять шість очків. Чоловік був радий прочитати все це, вважаючи, що думка Габріеля про нього змінилася. У будь-якому випадку перше замовлення було виконано, незважаючи на те, що він був у мінусі. Зрештою, він побудував цей демонстративний будинок для реклами своїх послуг.
Через кілька днів біля нової будівлі вишикувалась черга з міських жителів, які бажали випробовувати нову розробку. Всі йшли, кажучи, що мало не розтанули. Рой сидів за столом поруч, пропонуючи кожному зробити таку ж кімнату в його будинку. Він пропонував дві моделі на вибір з можливістю або облаштувати одну кімнату, або перебудувати весь будинок, додаючи знижку. Селянин був розгублений, тому що не довіряв Рою. Чоловік вирішив повторити, що їм потрібно довіряти один одному. Він також довів потенційному покупцеві, що така ціна була майже нічим. Раптом до нього хтось підійшов. Це був його батько, Аркос Фронтера, якому було цікаво, чим займається його син. Рівень інтересу до Роя становить мінус двадцять. Чоловік не очікував побачити тут свого батька.